Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня. І ви на каналі Пані Зося з України. Я проживаю в Бучанському районі, Київщина, під Бучею, тому що Бучанський район у нас дуже великий. Давно обіцяла вам зняти про папороті відео, ну так, за весь час не знайшлося часу. Але з'явилася нагода. І коли з'явилася нагода, мені треба було щось пересадити, то я вже і знімаю. У 22-му році моя знайома, яка виїжджала з Києва, мені замовила папороті. Ну і сказала, ви ж обов'язково їх мені залиште. Вона не заплатила гроші, ні, тому що я не займаюся таким продажем квітів. Вона не заплатила гроші, але дуже-дуже мені завжди писала на Viber, ви ж його не продавайте, той, що вона замовила. Ну, звичайно, якщо людина замовила, то, звичайно, я ж не продаю. Тому що я продаю дуже мало квітів, просто дуже, просто дуже, тому що я не займаюся продажем квітів по інтернету. А коли ми продаємо квіти, які вирощує Валя, моя подруга, то я знімаю відео, Валя продає, а я відправляю. А так, поки що я не продаю квіти по інтернету. Ну, папороті, папороті, папороті. Я вам скажу, що це декоративні папороті. Всі папороті, які я маю, це декоративні папороті, тому що вони розмножуються діленням. Вони розмножуються діленням куща. Вони не дають оцих таких від куща такі великі пагони відростають. Це, мені здається, є такий страусник, дуже великий, велика папороть, то взагалі я колись як починала їх садити, і мені жіночка на базарі продала, і нічого мені не розповіла, а земля у мене гарна, то я вам скажу, я навіть досі десь залишаються якісь кінчики. Ну, це взагалі, у мене він був, це кошмар, один кошмар. Ці мої декоративні папороті, вони розмножуються діленням куща, тому що в них така мичкувате коріння і наростають брунічки такі. У нас уже щось дощик, мені здається, буде. Ну, хай буде, тому що, звичайно, стало прохолодніше і, звичайно, можливо, і буде дощик. Можливо, і буде дощик, і це дуже і дуже добре. Трішки щось покапало, ну, можливо, буде краще, можливо, розійдеться.
Декоративні види папоротей дуже гарно використовуються у ландшафтному дизайні, в інтернеті, боже, вибачте, інтер'єрі, <laughs> інтернеті, ой, господи, так. Вони цінуються, ну, я вам скажу, декоративні, які зимують, які ростуть в садочках. Вони цінуються у різних ландшафтних дизайнерів, тому що вони гарні, майже неприхотливі, майже, мають пишні такі листя, листя гарні, ажурні, я вам зараз деякі покажу, тому що, звичайно, навесні і влітку це дуже гарна краса. А от уже зараз, кінець вересня, звичайно, як і всі квіти, починають приходити не дуже гарний вигляд. Але все рівно це гарно. Тому, якщо ви посадите папороть у своєму садочку, він буде створювати вам природний колорит. Тому що ми ж знаємо, що папороть дуже давно вирощується, вона в лісах росте. Ну, я з лісу ніколи не приносила, не можу нічого про це сказати, так? Але взагалі-то папороть – це така древня рослина. Але, звичайно, що зараз, в наш час, папороті є вже декоративні. Є різні сорти, є дуже дорогі, є такі простіші. Ну, є дуже дорогі. Я навіть знаю, що кочедижник рожевий, то він дуже дорогий, десь 2000 поділка, рожевий такий. Розумієте? Ну, звичайно, це зовсім-зовсім не для мене. У мене такі більш простіші папороті, більш простіші. Мені вони подобаються, тому що вони дуже гарно поєднуються з хостами. Дуже гарно поєднуються з хостами, тому що так як і хости, вони полюбляють напівтінь і тінь, може рости в тіні. Вони полюбляють Такий ґрунт. Ну, який ґрунт? Ґрунт такий, щоб був не, як і хости, можна сказати, суглинок, але все-таки полюбляє такий пишний ґрунт, щоб пишні ґрунти, ось я тут дещо зараз покажу вам, пересаджувала, то додавала ще ґрунт, тому що все-таки, щоб мичкувати це коріння, щоб йому було комфортно рости, щоб воно не було забите, це обов'язково. От папороть, ну, можна сказати, що і хоста, тому що хоста все-таки я додаю і органічне добриво, і хімічне. А от папороть дуже полюбляє органічне добриво. Органічне добриво, ми знаємо, що це органічне добриво, це у нас, ой, боже ж, як же ж таке слово українське, органічне добриво. Вибачте, це навоз. Перепрівший, гарний, перепрівший навоз. І, звичайно, компост. Оце папороті це полюбляють дуже. Полюбляють вони тінь і напівтінь, так же, як і хости. Полюбляють воду, так, як і хости. Не полюбляють залив, застій води. Застій води папороті, ну, я вам скажу, що як застій води, якщо під корінням там буде постійно вода, то, звичайно, папороті будуть і пропадати. Застій води папороті теж не люблять, надлишок води, можна сказати так, надлишок. Оце вони не полюбляють. А так взагалі, як і хости, люблять воду, напівтінь, органічне добриво, гарно зимують. Я свої папороті нічим не прикриваю, гарно зимують, але виходять пізно. От що виходять пізно, тому коли ми садимо папороті, я завжди всім кажу, вам треба трішки їх десь позначити, щоб ви знали, що там у вас ростуть папороті, тому що вони виходять пізненько, виходять такими брунічками, поки листочок розпуститься, хости вже й вийшли, а папороті тільки починають. І люди, деякі садівники, не знаючи, вони їх перекопують, просто перекопують. Не тому, що папороть десь зникла, а вони просто перекопують, забувають, тому це обов'язково. Для папороті треба позначити, де будуть у вас виходити. Папороті дуже гарно виглядають у таких як вам, групових посадках. Ну, можна сказати, так як ось у мене, бачите, хости, між хостами папороті. Я не можу сказати, що в мене зараз тут все так гарно поєднано, тому що не дуже все поєднано, бачите? Але папороті, хости, брунери, медунички, взагалі це все рідні родичі. Тому що люблять на півтінь, навіть оця садова герань, самобор, бачите, садові герані вони не полюбляють воду. Вони взагалі, ну, полюбляють, але вони ростуть на тих ґрунтах, які, можна сказати, і мало поливаються. А самобор, вона любить воду. Тому вона теж дуже гарно поєднується з хостами, брунерами, медуничками і папороті. Взагалі це дуже така цікава рослинка. Мені вона дуже подобається. Декілька сортів є і в мене. Ось, будь ласка, зараз я вам покажу, мої дорогенькі. Так. Ось у мене є ось такий, бачите, ось оцей листовий. Листовик сколопендровий. Ні, це ангустіфолія, здається. Здається, так. Цікавий. Наростає дуже і дуже повільно. Бачите, навіть отакі листочки має на кінцях роздвоєні. Це хто? Мася, ти? Я думаю, що Маруся. Дуже цікавий, але наростає дуже і дуже повільно. Є у мене ще теж, я купила в прошлому році, мені здається, ось такий кочедижник. Бачите, які гарні листочки. Такі кручені, такі гарні-гарні. Я його посадила в цьому місці, не знаючи, що він взагалі 30-40 сантиметрів. І його треба звідси забрати, тому що ті оці великі папороті його тут трішки забили. Фрізелія. Фрізелія. Жіночий такий, бачите, такий він гарний. Коли гарний нарощений кущ, оце такі кручені листочки. Звичайно, зараз вам покажу, у мене не так їх багато, але кочедижники є ось. Масенька, подожди. Кочедижники металікум, ось вони такі.
А тут, бачите, під кущем вже зовсім інший колір. Кочедижники і кочедижник ось зеленого кольору. Вже я не пам'ятаю, як називається, але теж зеленого кольору листя. Ну, звичайно, зараз вони вже все листя зовсім не таке. 3 роки назад я прикупила, бачите, вже починає підсихати. І 3 роки назад я прикупила на лісовій маленький-маленький корінець, один корінець ось цієї папороті. Не знаю, як називається. Дуже-дуже ніжні листочки, дуже ніжні. Гарний розрісся, я його удобрювала. Один корінець, одна брунічка коштувала 100 гривень. Ну, коли я його везла додому, зустріла свою знайому. Ось, бачите, тут краще щось вже, ну, у осінь, звичайно, він навесні дуже-дуже гарний. У мене десь у відео є. І знайома побачила, що я везу одну брунічку, одну 100 гривень, він каже, тебе щось із головою, щось ти не так вірно робиш. Ну, ви бачите, який красень. Це ж уже ж я його декілька разів такі підсихали листочки, мало я поливала навіть, і теж у мене, то я їх обривала. А взагалі дуже гарний пишний кущ. У нього дуже ніжні оці листочки. Один із усіх папоротів, якого дуже ніжні оці листочки. Стоїть, як, ну, стоїть, знаєте, як вітер колише, а вони такі ніжні-ніжні. Так, є у мене ось іще такий папороть, така, із декоративних папоротей. Цей папороть найбільший по висоті, росте до метра, якщо його гарно удобрити. Як я його купувала, то він називався Кріспа крістата. Таких папоротей є декілька сортів. І, знаєте, є декілька. Чимсь подібні, чимсь інші. Ну, у мене такий. Зараз я вам покажу, який він. Це я його викопувала, ось розповім зараз чому. Тому що у мене він є ще в іншому місці. Ось я посадила, бачите, ось він теж в поганому вигляді. І ось там я прибирала, все вже прибрала, там ожину, і ось там він. Тут в мене була ожина, дуже великий кущ, і не доходили до мене мої ручки під цю ожину, було йому мало дощів, і навіть коли дощ ішов, то ожина це все прикривала. І бачите, який він.
Він, можна сказати, в поганому вигляді. В наступному році буде краса. Мені подобаються ці папороті. Вони гарні, вони гарно виглядають із хостами моїми. Бачите? Є у мене ще одна папороть. Зараз я туди дуже теж всі папороті, крім кочедижників. Так? Кочедижники наростають непогано. Так? Всі інші наростають дуже повільно. Цей наростає взагалі повільно. Взагалі. 3 роки я його ще не ділила. Третій рік він у мене, 3 роки ще не розділила. Воно якось росте з однієї почки. Зараз я вам покажу. Є у мене ще один, теж дуже росте, дуже повільно. Якщо я згадала б вірну назву, то, можливо, це ростел. Зараз я туди якось і стану, тому що тут хости. Зараз, мої дорогенькі, зараз. Так, ось він, бачите? Ось. Як же вам показати? Це ось, ось. Щас, ось оцей. Такий. Наростає дуже повільно. Але теж гарний. Ой, господи, боже, зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Швидка їде чи міліція. Ой, який кошмар. Так, що я вам хочу показати? Бачите, усіх кочедижників, у моїх, вони не дають розгалуження оцих, так як дає страусник. Вони розділяються тільки бруньками. В цьому прошлому році мені доня подарувала, ми були з нею в епіцентрі, і вона мені подарувала ось таку папороть. Чи навесні, чи вже під Новий рік, щось, да, мабуть, перед Новим роком, мені здається так. І я вам скажу, що не пам'ятаю його назви просто. Але він не дуже хоче, він у мене ріс на кухні, не дуже йому хотілося там рости, можливо, він хоче жити в землі. Я його навесні розділила. Він теж, я вам скажу, розділяється такими почками, бруньками. Бруньки розростаються в кущики. Я розділила, купувала 3 поділочки чи 2, а розділила 5. Розсадила 2 в один горщик, ще в один горщик 2 і оце один.
Ну що, один продала, тому що купувала я, мені здається, за 300, ну, 300 я там не пам'ятаю, гривень чи що. Один продала, повернула гроші. Один залишила собі, де два вже кущика, а один я вирішила посадити в землю, тому що, ну, він не дуже хоче все-таки зимувати в будинку. Тому я думаю, ну, як буде, так буде. Перезимує, перезимує, не перезимує, то хай так і буде, тому що він так наростає теж уверх. Я його прикрию на зиму, тому що ось ця ніжність. В прошлому році, він у мене 2 роки в горщику ріс, так? А в прошлому році я його посадила восени посадила в землю. Ну, думаю, перезимую, то перезимую, не перезимую, то так і буде. Я вам скажу, що перезимував. Трішки вже починає пропадати такий колір, а взагалі це мені дуже подобається цей папороть. Зимою. То чому? Тому що тут такі віточки такі плотні. Ну, як буде, так і буде. Перезимує, то перезимує, не перезимує, то є ще папороті. Ось бачите, я розсадила, розділяю кожного року. Зараз я вам покажу, тому що люди іноді не розуміють. Ось я жіночці викопувала, яка прийде, забере, тому що, розумієте, я не... Але ж я і міняюся, зелений кочедижник, бачите, який зелений. Але коли я міняюся, або комусь хтось у мене хоче такий, ну, я багато міняюся хостами, ну і папоротями, звичайно. То людина, яка знає, вона не дивиться ось на це. Це, як і квітка, ми купуємо сорт. А треба дивитися, що ось там. Тому що як там у вас одна почка, а тут оце таке, то це зовсім, зовсім погано. Тому, коли я пропоную, Мася, подожди, Мася, Мася, не до тебе. Коли я пропоную, розсаджую, бачите, щоб людині було дешевше, Мася, подожди. Ось бачите, які в нього мички. В його немає всіх моїх папоротей ось таке. У них немає коріння, у їх ось такі бруньки, і вони отак наростають. Бачите, тоді листочки. Отак я їх розділяю. Мася, ось оцей такий кущик я розділила на стільки ось бруньок. Така мичкувате таке коріння. Це я посаджу, тому що жіночка буде чекати. Ну, я її посаджу. Бачите, мичкувате коріння. Тут немає ніяких... Мася! Тут немає ніяких таких оцих таких відводок, які в страуснику. То взагалі для мене це, я його дуже багато років виводила. Мася!
Ось у цьому папороті, так як і всіх. Теж, ось бачите, він теж яке ось коріння. Жіночка, яка мені замовляла у 22-му році, я їй сказала, що я буду продавати тільки одну поділку, одну. І вона бачила у мене його раніше. Мася! І коли я викопала оцей кущ, я ж не домовлялася, розумієте, за кущ. Домовлялися за поділку, тому що оцьому кущу у мене йому п'ятий рік. Наростає дуже повільно, а можливо вже і в цілих 5. Мася! Тому що бачите, як наростає, як виходять оці, ось оці. Отак виходять. Оці будуть у наступному році. Оце все буде в наступному році. І в наступному році буде Мася, да? І коли я його викопала, я подивилася, що ось уже гарний кущ, його треба розділити. Ну, цей взагалі маточний, бачите, який гарний великий. Оце я заберу маточний. Ну, і, звичайно, з цієї сторони ось один кущик і другий. Гарний великий кущ. Ну, звичайно, гарний великий кущ, якому п'ятий рік, а можливо 5. Так? Такі кущі ніхто не продає. І коли я викопала, вона приїхала, а я їй кажу, ну, це людина, яка мені просто іноді купує у мене хости, а я в неї. Ми, можна сказати, міняємося. Але коли я в неї купую, я їй плачу гроші, і так само, як і вона у мене купує, то платить гроші. Мася, ти мені поки що заважаєш, починається дощ. От і дивіться, такий гарний великий кущ. Бачите? Гарний великий кущ, йому вже 80 сантиметрів. Так? Ось кущ, ось великий маточний, просто. І тут ось два кущі. Треба все це розділити. То коли ми домовлялися, от за такий кущик, так, 150 гривень. Ось я його відділю, і буде їй ось там скільки, господі, ну, 4, да, і такі. Це гарна поділка, гарний кущик. Треба просто розділити, тому що маточний, звичайно. Так, 150 гривень. Ми з нею домовлялися. Вона мені каже, я його викопала. Ну, я викопала, щоб розділити. От як ми купуємо квіти, як ми продаємо. Люди хочуть все подешевше. Я кажу, я зараз його розділю і тобі ось цей кущик відділю і продам. 150 гривень. І вона каже, а чому? Ти мені продай оцей весь кущ.
Ну, я кажу, добре, продам. Але за цей весь кущ я хочу 500 гривень, тому що кущ великий. Бачите, кущ великий, от, гарний. Чому ж я його буду за 150 гривень? Це по-перше. По-друге, його треба розділяти. Я кажу, ні, оцей великий кущ буде коштувати 500 гривень. Тому що, щоб мені був такий гарний великий кущ, мені треба, щоб він у мене ріс 5 років. Тому що теж наростає не дуже швидко. Вона каже, ні, за 150 візьму, це для мене дорого. Оцей великий кущ. Кажу, ні, моя дорога, за 150 гривень отакий великий кущ. Так, я зараз розділю ось такий великий маточний, цей кущ, і там два. Ти ж, кажу, розумієш, що цей мені маточний дасть знову в наступному році прирости. Звичайно, їх треба чекати 3 роки. Ну, а ці я просто продам кущиками. Каже, ні, 500 гривень то дуже дорого. Кажу, добре, як мені просто цікаво, як люди себе ведуть. Кажу, добре. Тоді я тобі даю зараз номер картки. Наші дівчата плетуть сітки, їм дуже потрібні матеріали, які вони закуповують. Ти задонать 500 гривень, і я тобі оцей кущ продам за 500 гривень. Ти кидаєш дівчатам на картку, вони зараз мені перезвонять, якщо гроші є, я тобі віддаю за 500 гривень. Хоча мені не цікаво це робити, розумієте, я його розділю і, звичайно. Каже, ні. І на картку я не буду, тому що все рівно це дорого. Ви мене чуєте чи ні? І на картку це дорого. На картку для хлопців на сітки. Не мені, а на сітки матеріал купують дівчата за свої гроші, люди скидаються. Кажу, моя дорогая, коли, знаєте, я чую, що людині це дуже дорого, я кажу, моя дорогенька, до побачення. Я сказала просто до побачення. Вона, ну, далі, і кажу, ні-ні-ні, все, до побачення, я нічого не продаю. Тому бувають і такі пригоди. Тому що, ну, я не розумію цього навіть. Ну, людина має кошти. Якби я знала, що в неї немає коштів, то я б цього не робила. Але людина кошти має. Тому, мої дорогенькі, буває і таке. Ну, я цю папороть розсаджу. У мене є кому і як, тому що ці всі папороті, вони не дешеві. Ну, кочедижники ще, так? Звичайно, я знаю ціну кочедижникам, хто там, що там мені буде писати. От. Цей дуже повільно наростає, тому що, звичайно, він недорогий, бо повільно наростає. Це моє чудо природи, не знаю, як називається. Ну, читала дуже довго, здається, теж якось там. Ну, Ну, поки що так. Що буде з цього чуда природи, перезимує, буде дуже добре. Тому, мої дорогенькі, якщо ви маєте хости, брунери, медунички, якщо ви маєте садочок на півтінь, і якщо ви маєте змогу поливати ваші квіти, садіть отакі кущики і отакі трав'янисті кущики, папороті, папороті, хости, брунери. Це завжди цікаво, це завжди гарно. Я ж кажу, вони полюбляють органічне добриво. Так. Іноді, якщо вологі ґрунти, бувають такі дощі дуже довго і застій води. Ну, великі, коли стоять у воді от так тиждень, тоді можуть прихворіти. Ну, у мене такого ще ніколи не було, я ще свої папороті ніколи не обробляла. Тоді це буває так навесні. Вони тільки повиходили десь в травні місяці, тоді треба обробляти фунгіцидами. Можна обробити. Ну, я цього ніколи не робила, тому що в мене поки що цього не було. Тому, коли вам кажуть, папороті – це такі погані-погані рослини, це рослини гарні, які нарощуються ось такими почками. Бачите, яке мичкувате коріння? Те ж саме і тут. Це рослини гарні, цікаві, можна сказати, безпроблемні. Люблять гарний ґрунт, ну як гарний. Головне, щоб не глина була, звичайно, так як і хости. І цікаві. І цікаві. Мені подобається, особливо, коли влітку були. От не було ж коли знімати, але там я знімала хости, то десь у мене є. Ну що, мої дорогенькі, є можливість садіть, насолоджуйтесь. Обов'язково нам треба якась розрядка з квітами. Бережіть себе, бережіть Україну. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо їм і низько вклоняємося, тому що надія у нас тільки на них.